Друзі, третя партія фінального матчу Кубка, Кубка Подяки двадцять двадцять чотири у Крижополі. Данило Шевчук розпочав з подачі. Це збірна Вінницької області двадцять, е, дві тисячі дев'ятого року народження під керівництвом Лариси Сивобородька, яка розпочинала займатися волейболом багато-багато років тому під керівництвом отого дядечка, який сидить зараз в окулярах такий сивий і пише протокол цього матчу, Володимира Чекурди. А напроти команда Бершаді. Рахунок за партіями один один, і це вирішальна третя партія. <laughs> Проходить подача від Андрія Патлатенка. Повертає на майданчик Валерій Дунаєвський Андрія Патлатенка і Дмитра Юрова, і Павла Чорнокульського. Е, уточнив Василь Лавренюк, що це стандартна партія до двадцяти п'яти. Не подає Андрій Патлатенко і рахунок один два. Костянтин Кулик. Е, принаймні я так зрозумів. Кулик подає. Патлатенко. І атака Хахалини. Максим Петрук не дограв зараз у захисті, два два. Повна партія, друзі, до двадцяти п'яти очок. Такі умови конкурсу, е, конкурсу змагань. Помагай, бо скидка. Проходить скидка. Не дотягнувся Віталій Христофор. Один з двох барчан у цій команді. Другий це Матвій Зверхановський. Помагай, бо е, знову в чому помилка Богдана? Викинув неправильно м'яч. Максим Петрук, блокаут. Намагався зараз Артем Воронюк заблокувати. чотири три Бершадь попереду. Вирішальній третій партії. Артем Хахалина. Прийом Христофора. І не зіграв цей м'яч Артем Кримовський. п'ять три. Деталізую я рахунок, тому що вирішальна партія. Артем Хахалина. Христофор. Неякісний прийом Віталія, але все-таки атаки не буде у збірників. Максим Петрук. І пробиває він блок Артема Кримовського. шість три. шість три. Плюс три вже перевага Бершаді. Артем Хахалина, прийом Христофора. Ковту, е, Ковтун, Ковтун. Е, е, Кулик. І атака Віталія Четиркіна. Бій, бий своїх, щоб чужі боялись. Це про Віталія. Він сьогодні грає проти своїх.
Ну, зараз у нього свої, це збірна. Інтереси збірної, перш за все. Кримовський. Прийом Помогайбо. Петрук простенько. І проходить перший темп від Данила Шевчука. п'ять шість. Кримовський на подачі. Прийом Голуба, неякісний прийом Голуба зверху. І шість шість рахунок вже. Камбек від збірної, відігралися з рахунку три шість. І сім шість. Ось, ось вам і Кримовський, якого, якого не виходила подача сьогодні. Прийом Голуба. Петрук. Не влучає Петрук у майданчик і не влучає в блок. вісім шість. Збірна попереду. Збірна, яка програвала три шість у цій парі. Це аут. Помиляється Артем Кримовський в подачі. сім вісім на подачі Дмитро Юров, який, ви пам'ятаєте, як він розподавався в першій партії. І зараз, <laughs> і зараз ейс у нього, Дмитра Юрова. Ейсмен такий собі сьогодні. вісім вісім. Туди же подав. Четвіркін зараз прийняв м'яч. Голуб. Передача Юрова. Помилка при виконанні другої передачі від Василя Лавренюка. Ну, принципово Василь Іванович поступає е, Артем Воронюк. дев'ять вісім. Воронюк вирішив там подавати з п'ятого номера. Блок від Чорнокульського, не встигає Максим Петрук. десять вісім.
Віталій Четвіркін. одинадцять вісім. І вже плюс три у збірної. Артем Воронюк. Прийом Юрова. Забиває Максим Петрук. І він же на подачі. Максим Петрук. дев'ять одинадцять. Кулик. Четвіркін. десять одинадцять. Максим Петрук. Помиляється Віталій Христофор на прийомі. одинадцять одинадцять. Загадуйте бажання. Тайм-аут Лариси Сивобородько. І у нас ще сьогодні, крім цього фіналу, ще будуть змагання стрибки в висоту і стрибки в довжину з місця двома ногами. По одному представнику з команди приймуть участь. Аут. Подача Максима Петрука, дванадцять одинадцять. Школа попереду. Віталій Четвіркін. Патлатенко перевів м'яч на майданчик суперника. Левицький. Є підстраховка. Помагайбо. І блокаут від Богдана Помагайбо. дванадцять дванадцять.
Павло Чорнокульський. Фльорино. На подачі. Там Христофора. Виручає цей м'яч Патлатенко. І Роман Левицький. тринадцять дванадцять. Артем Кримовський на подачі. Андрій Патлатенко. тринадцять тринадцять. Четиркін помиляється. чотирнадцять тринадцять. Бершадь попереду. Андрій Патлатенко на подачі. В аут посилає м'яч Костянтин Кулик. п'ятнадцять тринадцять. Андрій Патлатенко на подачі. Прийом е, Воронюка. Знову не встигає блок спрацювати. чотирнадцять п'ятнадцять. Костянтин Кулик. Петрук. Хахалина забиває. Хахалина шістнадцять чотирнадцять. Є в цього хлопця резерви, перш за все, атака першим темпом. Богдан Помогайбо. А скільки резервів у цього хлопця, так взагалі важко перерахувати. В аут м'яч летів, але Віталій Христофор вирішив зіграти. сімнадцять чотирнадцять, плюс три у Бершаді. Але вже в Міттельшпілі вирішальної партії. Це я вже шахматною тер- термінологією, шаховою. Кримовський. п'ятнадцять сімнадцять. У нас зараз е, заборонялось ногами торкатися м'яча. Ну, так, в таких випадках. Ну, це в наш час, друзі. Це коли було? п'ятдесят років тому.
Помиляється Максим Петрук, шістнадцять сімнадцять. Роман Левицький. Патлатенко. Петрук. Забиває Петрук. вісімнадцять шістнадцять. Бершадь знову попереду. Заміна. Денис Осадчук замість Артема Хахалину на подачу вийшов. Це другий пасуючий команда. Христофор приймає. Кох. Четиркін. Прийом Осадчука. Помагайбо. Петрук. Скидка. Програють повітря збірники. дев'ятнадцять шістнадцять плюс три. Тайм-аут від Лариси Сивобородько. Навіть важко прогнозувати, як закінчиться ця партія. Не знаю. Букмекери ризикують точно, якщо поставлять на в лінію <laughs> підсумок цієї партії. дев'ятнадцять шістнадцять, Бершадь попереду. Вирішальні моменти матчу всього турніру. Нагадаю, Кубок подяки, Крижопіль, двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Володимир Васильович Чекурда, Василь Григорович Пустовіт. Люди волейболу. Денис Осадчук на подачу. Прийом Христофора. Четиркін. Не впорався з прийомом Максим Петрук. сімнадцять дев'ятнадцять. Артем Кримовський. І його подачі. Ризикує вісьмома секундами Артем, але встигає. І є атака Максима Петрука. двадцять сімнадцять. Фінішна пряма матчу. Дмитро Юров. Ні, на цей раз помиляється Дмитро. Вирішальні моменти зустрічі. вісімнадцять двадцять. Артем Воронюк.
Дмитро Юров пробивав з другої лінії. Четиркін приймає цей м'яч. І встигають Данило Голуб, молодець. І забиває е, не дуже впевнено, але, е, як то кажуть, по факту є результат. Данило Шевчук, Артем Воронюк, дев'ятнадцять двадцять. Голуб. Патлатенко. Петрук забиває. двадцять один дев'ятнадцять. І Максим іде на подачу. Забиває Данило Шевчук, двадцять двадцять один. Не характерно для нього, е, він центральний блокуючий. Тобто атака першим темпом. Далі Четиркін, двадцять двадцять один. Помагай, бо. Нечипорук е, вийшов пасувати у збірників. Помагай, бо. Чорнокульський зіграв. Христофор. Нечипорук. Петрук. Який розіграш? Який розіграш? Який розіграш? Богдан Помогайбо. Можливо, це був вирішальний момент зустрічі, друзі. двадцять два двадцять. Павло Чорнокульський. Село Фльорино. Бершадська міська територіальна громада.
А приїхав я
Прям Левицького. Нечипорук. Блок Помогайбо, але блокаут. двадцять один двадцять два. Show must go. Є прийом Петрука. Є пас Патлатенка. Є... Ризикував він на перший темп Хахалини, не відпрацьований він ще в них. Єсть Петрук, єсть. двадцять три двадцять один. двадцять три двадцять один. Хто йде подавати? Андрій Патлатенко, пасуючи.
Тут нормально где-то
Момент істини матчу і всього турніру.
Там где-то мусор там
Пройшла подача. Христофор не приймає. двадцять чотири двадцять один матчбол.
Заміна. Кулик повертається, пасуючи. Замість Нечипорука. Андрій Патлатенко. Матчбол. Воронюк прийом. Левицький. Загнав його Кулик за Можайськ, як то кажуть. Передачею Петрук. І все виграє Хахалина. Бершадь виграє цей матч, друзі. Олександр Мазан був з вами з Крижополя. У нас ще турнір стрибунів, який я знімаю. Буду знімати, ви ще його подивитесь сьогодні.